В Олександрії міський голова хоче скликати загальні збори громадян, які обговорять та нададуть пропозиції з питань щодо ухвали суду, що скасувала свого часу обмеження у пільгових перевезеннях в автобусах. Крім того, мерія хоче прийняття остаточного рішення виконкомом щодо здійснення пільгових перевезень на автобусних маршрутах та ознайомлення громадян з пропозиціями ініціативної групи щодо здійснення пільгових перевезень. Проте сама влада чомусь забула, що для проведення анонсованих нею зборів громадян за місцем проживання необхідна присутність на них не менше половини жителів мікрорайону. Чи спроможна влада вивести на вулицю половину жителів, наприклад, центру Олександрії чи південного мікрорайону? Та як буде визначатись, звідки ця людина? Чи є у неї місцева прописка і чи є вона представником саме цієї громади? Яким чином буде знову ж таки визначатись обговорення ухвали суду, адже в Україні, як і більшості країн світу, ніяка влада, в тому числі і місцева, так само як і збори громадян, не мають права втручатись у роботу судів. Але і це не настільки важливо, адже насправді питання тарифу на автоперевезення визначатись на зборах громадян, так само як і пільгових перевезень, гарантованих законом, не може. Адже як може слюсар чи реалізатор центрального ринку, вчитель зі школи чи навіть кондуктор з автобусу визначити, який тариф необхідний для перевезень? Його прораховують тільки спеціалісти з економіки. Наймовірніше, все це буде якимсь дивним прикриттям просто незаконних та абсурдних дій місцевої влади. Загалом останні дії міської ради схожі на якісь хаотичні, незаконні та абсолютно безглузді вчинки. Одним словом, абракадабра та й годі. Цього разу автобусна.